Привіт, мої любі! Як ви вже побачили по коробочках, по парфумах, ви всі здогадалися, що відео буде ароматним. Я натрапила в Ютубі на відео знову тег. Тег називається «Ароматна веселка». Запустила його наша українська парфум-блогерка. Канал називається «Я Марічка». Я вам все залишу посиланнячка. Все. Цей тег у неї вийшов близько 2 років тому, але я натрапила на відео іншої дівчинки, яка 2 тижні назад знімала такий тег. Я теж її пропишу, але запустила його 2 роки тому Марічка з каналу «Я Марічка». Тому я вирішила її підтримати. Ну, чому вирішила? Ну, знаєте, хтось скаже: «Боже, картинка повторюється, все повторюється, одні ті самі парфуми, колекція ніяка там». Але, дівчатка, часи зараз дуже складні, зараз що не ранок, то погана новина, дуже погані новини, все звучать і звучать. І я, знаєте, дівчатка, я інколи, щоб розслабитися, я просто дістаю свої парфумки, і ці бутилочки, баночки, скляночки, вони мене дуже сильно відволікають, вони мене якось як перезавантажують, розумієте? І це перезавантаження, на жаль, наразі воно мені потрібне кожного дня. Коли я вдома сама, я можу собі дозволити розкиснути, попсихувати, поплакати, звинувачувати когось там, да? Ну, слабинку. А коли вдома є мої діти, я не можу, для них я не хочу бути слабкою. Для них мені хочеться бути сильною, тому що в сильної мами сильні діти. І щоб якось перезагрузитися, я починаю перебирати свої парфуми, свою косметику. Це мене дуже сильно відволікає, воно мене перезагружає. Інколи, коли я не хочу ні парфумів, ні косметики, я просто вигрібаю шафу і починаю перескладувати, перебирати речі. Це мене теж перезавантажує там. Чи йду на кухню, починаю вигрібати все з тумбочок, перескладувати посуду, склянки, стакани, там, даже ту саму тумбочку, де я зберігаю всі крупи, там, приправи, все, я теж, коли я його все там перекладаю з місця на місце, це мене теж якось відволікає. Тому сьогодні мене будуть перезавантажувати парфуми. Дівчинка передає тег усім бажаючим. Тому я теж передаю усім, хто хоче прийняти участь. Можливо, вам вже набридли ці мої теги, тому що парфуми в них повторюються. Але не судіть строго.
Кому подобається, пишіть, пишіть свої відгуки, коментарі. Мені дуже приємно читати, відповідати, це теж мене перезавантажує. Тому, дівчатка, не судіть строго. Ну, от така я, як то мені писали, що 100 раз одне й те саме. І тепер буде 101-й одне й те саме, тому поїхали. Отож, тег ароматна веселка. Перший пункт, ну, ви вже здогадалися, 7 кольорів, 7 пунктів. Перший пункт червоний. З чим у вас асоціюється червоний колір? У мене червоний колір асоціюється з якоюсь особливими, ну, тобто, в першу чергу, з коханням, особливі події там, да, з коханням. Ось, ну, щось таке, да, ну, червоний є червоний. Для мене він як заряд енергії. От інколи там, да, коли якась особлива подія, чомусь хочеться нафарбувати вуста лише червоним кольором. Яскраво червоним, таким, ну, знаєте, не дуже, а таким благородно червоним. Що б я віднесла до, які парфуми в мене відносяться до кохання? Ну, от, в першу чергу це Love Potion, тут сама назва про це говорить. Це парфум, кажуть, що він з афродизіаком. Чекайте, дівчатка, бо дуже-дуже сонечко засвітило. Зараз ми трішечки прикриємо шторку і, о, так буде, мені здається, що так буде краще. Цей парфум, наголошує компанія, що він з афродизіаком. Ось, що він, ну, <laughs> приваблює чоловіків. І ви знаєте, воно дійсно так. У мене чоловік, мої парфуми інші улюблені в мого чоловіка, але коли я користуюся Love Potion, то він якось по-особливому до мене відноситься. Ну, мабуть, дійсно чимось аромат, яким я звучу, чимось його притягує. Ось. Ну, він у мене от з особливими подіями, які стосуються мене, мого чоловіка, цей парфум має до цього якесь відношення і, ну, він у мене як пристрасний парфум. Також до пристрасних парфумів, любовних парфумів я би віднесла Sophie Together Her. Це дійсно, там даже дійсно він такий, да. І, ну, у мене теж це парфум, він у мене не лише любовний, він у мене і заряд енергії, він у мене і підняття настрою, ну, не знаю, це любимка моя. І Divine, отак, коли в нас якісь особливі події, такі, що стосуються лише мене і чоловіка, мені хочеться шлейфу Ну, от Divine, да, він шлейфить, він такий, знаєте, як ото іти на побачення, одягнути гарну сукню, червону помаду. От я коли користуюся червоною помадою, коли в мене якісь там такі, знаєте, дуже-дуже, то мені хочеться тільки червоного Дівайна. От знаєте, червоний Divine – це парфум під червону помаду. В мене він асоціюється так. Щось. О, я вам отак гарно покажу. Тут така взагалі. Це подаруночок, дівчатка, це мені подарувала Наталочка, канал Наталка з Києва. Я знаю, що вона мене 100% буде дивитися. І взагалі, я, дівчатка, ви не ображайтеся, але я вже вас називаю, що це моя банда. От моя парфум-банда <laughs> буде мене дивитися. Я впевнена, що всі підтримують теж Марічку з її тегом. Ось такі парфумки. Наступний аромат, аромат оранж, колір, пункт оранжевий, помаранчевий, там кому як, це колір. В когось це аромат грейпфрутів. Колір грейпфрутів. Знаєте, оранжевий аромат у мене чомусь асоціюється не з цитрусами. Я дивилася теги багатьох дівчаток, які підтримали Марічку, у всіх це цитруси, у мене ні. У мене оранжевий – це аромат сонця. Ну, не знаю, для мене це аромат сонця. Тому я вибрала ароматики, які у мене асоціюються з сонечком. Я не знаю чому, але от є аромати, хтось мені писав, а звідки ти знаєш, як пахне сонечко? Ну от, знаєте, гарний сонячний день. Є гарні сонячні дні, да? І вони, ну, прямо от виходиш і, ну, от такий аромат сонячного дня, оце аромат сонця. У мене є також ароматики, які мені пахнуть сонечком. Один з них, це також подаруночок, мені дарувала Оксанка, канал Оксі, це компанія Avon. Ось такий парфумчик. Як він називається? Це Summer White Sunset. Він мені пахне сонечком. Я не дивилася ноти, але він мені пахне сонечком. От тут даже намальоване, бачите, сонечко. Він мені пахне сонечком. Сонячним днем, я так буду говорити, тому що багато хто мене не зрозумів, коли я розповідала про аромат і сказала, що аромат пахне сонечком. Також наступний аромат, який це Infinita My Sunshine. Якщо неправильно читаю, то, дівчатка, не судіть строго. Тут теж є от щось таке, що мені пахне сонячним днем. От таким теплим-теплим сонячним днем. От він мені пахне. І третій парфум це Сі.
Третій парфумчик — це Сі. От він мені пахне теж сонячним днем, от таким, знаєте, яким днем. Всі знають, що я живу в селі, що я виросла в селі, ви бачите, я гарно ним похлюпалася, але не думайте, що це дійсно. У мене тече флакон. Коли я часто ним користуюся, я туди-сюди, туди-сюди, у мене тут завжди таке, як ото витікає парфум, я вже про це 100 разів говорила, тому час від часу мені приходиться протирати і кришечку, і сам цей, тому що тут так багато, ну, він в мене протікає. Знаєте, хтось скаже, це зовсім різні парфуми і всі пахнуть сонечком. Оцей мені пахне, от так, знаєте, спогади дитинства, коли ти сонячний, теплий день, і ти десь в полі, в саду, де багато цих польових квітів. І є квіти такі, вони жовтенькі, от мені пахне цими польовим полем, оцими польовими квітами. Теплий сонячний день і ці польові квіти. От тому я його віднесла до оранжевого, що це аромат літа, сонця. Зазвичай я літом ним не користуюся. Зазвичай в мене до нього рука тягнеться отак десь в жовтні місяці, в середині жовтня, коли вже йдуть проливні дощі, і я ще хочу повернути трошечки собі літа, тому я чомусь беру його, тому що він мені пахне літом, сонцем, літом, і зазвичай я ним користуюся або весною, коли я вже хочу літа, а його ще як такого нема, або осінню, коли вже літечко нас покидає, а мені хочеться його продлити. Тому самим літом, коли є літо, в мене рука до нього не тягнеться. Наступний колір жовтий. І от саме жовтий, тому що я дуже сильно, дівчата, люблю лимони. Не просто вигляд, не просто, я дуже люблю лимонади, я дуже люблю їсти сам лимон, і мене не криве від нього. Я можу лимон їсти як апельсин, розбирати, і в мене не буде тої оскоми в роті, в мене не буде, я їм лимони як апельсини, як мандарини. Ну, хіба що я його не їла як яблуко, але, можливо, і в мене вийде, тому що я дуже люблю лимони. І тому жовтий — це в мене колір цитрусу, а саме лимона і колір, ну, не знаю, хтось почув слово лимон і вже повний рот слюни, і вже скули зводить, а у мене от лимон — це щось солодке, щось, ну, не знаю, як вам це об'яснити і чому саме у мене так, але от у мене жовтий колір — це колір лимона, це колір цитрусів, і потім уже, звісно, після лимона в мене йде там мандарин, ще щось. І я дуже люблю грейпфрути, дуже люблю грейпфрути, лимони, саме грейпфрути і лимони з цитрусових, не там не мандарини, як то є хтось апельсини, а саме грейпфрути і лимони. Тому в мене <clears throat> Жовтий — це солодкий аромат. Ось, я не знаю, я думала, знаєте, вибрати з лимончиками аромати, але з лимончиками вони в мене асоціюються як свіжі аромати, не як солодкі. Тому я вирішила вибрати до жовтого кольору якісь солодкі аромати. Перший, який мені влетів в голову чомусь, це Eclat Femme Weekend. Тому що це для мене солодкий персиковий аромат. Комусь він свіжий, а мені він персик. От в мене однозначно звідси шлейфить персик, хоча хтось скаже: "Боже, говорила про цитруси, розказує про персики". Ну, от так. От така я баришня. От я би до жовтого віднесла Eclat Femme Weekend. І жовті аромати у мене, це солодкі аромати, хоча в них теж немає цитрусів, але солодкі. От в мене жовтий колір — це солодкий колір, і сюди я віднесу ось від Dulce de Leche, тому що це солодкий аромат однозначно. Це смачний, солодкий, карамельний аромат. Цитрусу тут теж немає. І ще один я би віднесла. Теж ось від Gelato Vibe. Gelato Vibe. Бо я тут зараз пообзиваю ці аромати. Мені знову будуть писати. Але то таке. Я не втомлююсь читати. Тут манго. Теж не лимончик, тому що такі лимонні аромати з лимончиками в мене пішли зовсім в інший пункт. Адже вони для мене не солодкі, а от жовтий колір — це в мене солодкий колір. Наступний четвертий пункт — синій. Синій колір для мене — це аромат такий, знаєте, завжди він для мене був строгий колір. Ну, можливо, тому що, ну, я не знаю. Ну, от якщо блакитний — це ніжний, чистий, то синій для мене такий, знаєте, аромат строгості. А строгий аромат, багато хто вже вгадає, що я зараз покажу. Строгий аромат — це для мене Possess, у мене мініатюрка, хоча дуже-дуже хочу мати собі повний розмір, можливо, колись і куплю, не наразі, але хочу. Хочу, мрію, планую. От в мене це аромат строгості, Possess. Він для мене такий, знаєте, для якихось таких подій ділових. Також магнетиста. У мене теж, якщо строга ділова жіночка, то це теж магнетиста. У мене теж мініатюрка.
І маю також третій аромат, яким би я назвала строгим. Це Giordani Gold, це теж такий серйозний аромат. Ну, як строгий, серйозні аромати. Це для мене теж серйозний аромат. Giordani Gold Original, у мене ще в старому флаконі. Наступний пункт, п'ятий, блакитний, це аромат чистоти, такої невинності, чистого неба, чистої білизни, щось таке. І тому в мене тут теж не один аромат. Ну, вже багато хто догадається, що якщо я сказала чиста білизна, для мене чиста білизна це Divine. Ну, от він для мене аромат невинності, такий чистоти. Ну, не знаю, я дуже люблю цей аромат. Я майже в кожному відео, де там листаю каталоги з вами, я вам розповідаю про це. От вчора я буквально розповідала, коли показувала аромат в каталозі. Ось, я теж казала, що він для мене такий, як чистої білизни аромат. Також у мене чистоти аромат — це Amber Elixir Crystal. Це теж у мене аромат чистоти, це теж подарунок, теж приїжджав мені від Наталочки. Ну, от він у мене такий чистий для мене, невинний такий. І ще в мене є один, це Lucia Bright Aura. Я з ним подружилася не дуже давно. Він мені взагалі по тестерам не заходив. Це, знаєте, від кого я ним заразилася? Канал веде Юля. Beauty Life, здається. І вона про нього розповідала і казала, що він класний. І я так думаю, а візьму. Тоді дуже гарна на нього була ціна, я взяла, і я дуже Юлічці дякую. Якщо Юля мене дивиться, привіт. От по її рекомендації я придбала цей аромат Lucia Bright Aura. Він для мене теж аромат чистоти, невинності, такий чистого-чистого голубого неба. От інколи, коли вдихаю ось ці аромати, там чи Divine, чи Amber Elixir Crystal, чи Lucia Bright Aura, так заплющуєш очі, і перед очима таке голубе-голубе небо, таке чисте-чисте, без жодної хмариночки. Ось. Ось це для мене блакитний колір. Це чисте блакитне небо, на якому нема жодної хмаринки, все в тебе добре. Ось так лягаєш на траву, дивишся на небо, заплющуєш очі, і тобі дуже-дуже добре.
Наступний аромат, пункт колір зелений, аромат зелений — це у мене аромат свіжої природи. Свіжості в природі, там, не знаєте, не квіти-квіти, а квіти і листя, квіти і трава, свіжоскошена трава, да, там, де в тебе джерело і тече такий ручейочок, і там так свіжо, це зілячко, десь там квіточка. Ось цим в мене асоціюється зелений колір. І, звісно, я не могла не віднести сюди аромат Елві. От це у мене зеленої природи. Аромат Елві – це аромат зеленої свіжої природи. Тут ці квіти, конвалії, а конвалії мені аромат іде не просто квіточки, а тут мені як квіточка з тими листочками, ця травичка, яку скосили, і пахне скошеною травою. Ну, от це у мене. І також аромат зеленої природи це Nordic Waters, який пахне цитрусом, який пахне лимончиком. Да-да, дівчатка. Да-да. Але він у мене аромат свіжої зеленої природи. Трави, листочків. Ну, от саме листочків, розумієте, не десь там якихось там квіток купа, а от саме цей ручейок, це джерело, ця трава, це зілячко, от саме він. І знаєте, довго думала, куди віднести ще один аромат, але віднесла до фіолетового, сьомий пункт, фіолетовий колір. Це в мене, ну не знаю, я коли бачу фіолетове, в мене зразу квіти. Купа квітів, ну не знаю, от у мене, коли я дивилася ці теги, і от у мене зразу, коли казали пункт 7 фіолетовий, у мене зразу в голові квіти. Ну от я розказую так, як я бачу кольора. І, звісно, сюди ж я віднесу, якщо фіолетові квіти, я, звісно, віднесу сюди свою недавню новиночку, це Woman Collection. Чекайте, прочитаю. Charming Violet. Ось. Ну, от в мене це фіолетові поляна з цими фіалками. Ну, от свіжо, от так ще свіжо, десь там уже появляється травичка. І ось ці фіалки, ось ця лужаєчка, поляночка, ось ця у мене квіти, ось ця аромат квітковий, саме квітів. Також у мене аромат квітів, де от прямо квіти, квіти і більше нічого, це в мене All or Nothing, це не той клатч, а цей номер 1. Ось такий.
Це теж отак нюхаєш. Ну, нема тут нічого, одні квіточки. Дуже хочеться його задублити, але то його немає, в каталогах його немає, але тут він з'явився і чомусь на нього чорна ціна. Ось в аутлеті він є. Дівчатка, не пропустіть, тому що я все, що хочу задублити, обов'язково пропускаю. Не пропустіть. І також для мене фіолетовий колір, колір квітів, це також для мене, ну, 100% буде аромат Woman Collection. Lilac, Lilac. Тому що ось цей аромат можна віднести і до зеленого, тому що мені тут пахнуть не лише бузком, а бузком саме з листям. Листя бузку і квіти бузку. Тут не одні квіти бузку. Цей аромат в мене був би спірний, який би міг війти і в шостий пункт, і в сьомий пункт. Але чомусь я його віднесла до сьомого. І також, ну, багато ароматів. Покажу ще один, багато ароматів. От, також Eclat Femme, це теж, ось, це теж квіти-квіти такі. Ось це для мене теж квіти-квіти. Воларе всі можна віднести, ну, мабуть, окрім новинки, тому що там не лише квіти-квіти. Ще б можна було показати усі аромати Воларе. Також квіти-квіти можна було би показати ще, ну, не знаю, Люсію. Ну, я не буду всі показувати. Ну, в мене в основному вся ця компанія Oriflame. Повторювала, ще повторю. Eclat Mon Parfum, там теж це спірний аромат, який можна занести і в шостий пункт, і в сьомий пункт, адже в ньому він мені пахне і свіжо, і квітково. От тут теж як не одні квіти, а десь квіти, от такі, знаєте, як то букет, де не просто квіти, а де квіти і до квітів ще докладають якусь зелень. От так мені пахне Eclat Mon Parfum. Тут у мене трошечки залишилося. І я прогавила, вони були в розпродажу тижня минулому каталозі. І знаєте, я тянула, тянула, думала, не хотіла робити замовлення заради одного парфуму. І я думала, що... А коли вже я почала закидати в кошик, щоб робити замовлення, його вже не було на складі. Ось, тому бережу, економлю, бачите, тут в мене його трошечки. Але такий парфум моєї мами є, бачу, запакований. Вона ним не користується, то я собі думаю, може, я чимось з нею обміняюся, раз вона ним не користується.
Хоча так як я їй його дарувала, то не буду, тому що подарунки забирати не можна. Ось такі, дівчатка, парфуми я вам підібрала на тег "Ароматна веселка". Ще раз повторю, що тег запустила Марічка з каналу "Я Марічка". Цікавий канал, підписуйтеся, підтримуйте. Не, ну, і мене, і Марічку, підтримуйте усіх українських блогерів. Багато хто бачила, є, знімали, підтримували дівчинку. Ось. Ну, якщо вам набридла моя ця, як мені писали, що в мене все одноманітна картинка, то не дивіться, не пишіть мені цих коментарів. Зараз і так хватає тих поганих новин, того всього поганого, поганого настрою. І коли я бачу ще ось такі коментарі, але знаєте, з одної сторони, такі коментарі, вони мене заряджають, вони мені дають ще більше наснаги знімати, ще більше наснаги розповідати і показувати цю одноманітну картинку. Ну, мабуть, все, дівчатка, я все вам пропишу, от світло появиться, я буду загружати це відео, все вам пропишу і залишу посиланнячко на канал "Я Марічка", на її відео ароматного тегу. Тому, мабуть, усе. Планую ще зняти помадне відео, там дівчатка, бачу, знімають, і Наталка Захарова, канал Наталка Захарова, <clears throat> ну, як передавала цей тег помадний і передала мені. Обов'язково зніму, вже наступний буде тег помадний, я ще до помад не добралась. Ось, але обов'язково зніму. Все, дівчатка, не судіть строго. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці, тримайтеся, будьте сильними. Сил, я знаю, вже ні в кого немає, але ми мусимо, мусимо. У нас немає іншого виходу. Ми не можемо опустити руки. Ми не можемо. У нас немає просто іншого. У нас вибору нам не дано. Живемо, як є, мусимо все пережити, перетерпіти. Дай Боже вижити, дай Боже пережити. Все, дівчатка, бувайте, залишайтесь в безпеці, бережіть себе. Пока-пока.